Віктор Галасюк, он представляет радикальную партию Олега Ляшка. Я вас также приветствую.
Знаєте, мені здається, то, що ми тут бачили, це верхівка айсберга. Це симптоматично з тієї точки зору, що це демонструє, як працює Національна рада реформ, це демонструє, що на сьогоднішній день коаліції насправді не існує, але це тільки верхівка айсбергу, тому що фундамент айсбергу в тому, що отакі події і то, як сьогодні ми тут це ретельно обговорюємо, це насправді відволікає людей від самого головного. Розумієте? А саме головне – це те, що сьогодні в країні, замість того, щоб робити модернізацію країни, замість того, щоб робити розвиток економіки, замість того, щоб проводити радикальні інституційні реформи, перезавантаження судів, прокуратури, державної служби, сьогодні влада займається оцим взаємним поборюванням.
А вы кто думаете, кто думаете сценарист вот этих а, всех технологий, которые нас отвлекают? Вы думаете, что Арсений Яценюк дал указание Арсену Авакову устроить эту провокацию для того, чтобы мы сегодня с вами не смогли поговорить про Кабмин?
Я не можу давати щодо того коментарів, я можу сказати за, взагалі за останні тенденції. Ви подивіться формат звіту уряду, ви подивіться, тобто, що займає інформаційний простір. Та? От я просто вас хочу звернути, ну не приділяйте ви стільки уваги оцим поверхневим, другорядним, дуже симптоматичним речам. Бо дивіться, завтра надзвичайно важливий день в парламенті, який визначить взагалі майбутнє країни декілька років вперед. Це прийняття або не прийняття податкового кодексу і бюджету. Так от я хочу сказати, от давайте це обговоримо, що сьогодні, якщо завтра, розумієте, от це можна поговорити, це можна ще обговорювати тиждень, але якщо завтра буде прийнятий податковий кодекс і бюджет, який пропонує уряд, то це вб'є малих підприємців, бо це ліквідує спрощену систему оподаткування. Це вб'є аграрний бізнес в Україні, бо там йде відміна фактично поетапно спецрежиму по П Д В для аграріїв. Це вб'є промисловців, бо відміняє пільги по оподаткуванню промислової нерухомості. Тому от про це сьогодні треба говорити.
Мы об этом обязательно.
Чи може завтра корумповані олігархи прийдуть під Верховну Раду, малі підприємці, ті, хто будуть виступати е, проти податкового кодексу, ви розумієте? Тобто, ну, треба просто жити в реальному світі і робити реальні оцінки. Я вважаю, що було б значно цікавіше, якщо б от питання, да, які ви ставили, якщо б тут було опитування, чи стали ви жити краще за останній рік, чи влаштовує вас економічна політика уряду, чи підтримуєте ви, підприємці, той новий податковий кодекс, який в будь-якій країні робиться для чого? Для того, щоб вивести економіку з тіні і створити умови для економічного зростання. А в Україні таке враження, що він робиться з точністю до навпаки е, урядом, коаліцією, міністром фінансів, і вони навіть не соромляться вносити це в Верховну Раду.
Парламентский, парламентский вариант не...
Парламентський навіть не виноситься на розлу, на розгляд. Більш того, що саме ганебне, розумієте, що парламентський варіант напрацьований спільно з підприємцями, спільно з виробниками, з експертами, з громадським середовищем. А потім таке враження, що не було Майдану. Кабінет міністрів ламає через коліна, вкидає в Верховну Раду і...
Ну, нікого він ще не зламав через коліна, але хоче.
Е, ні, так, ну слухайте, президент визначає як невідкладним, що багато таких законопроєктів, тобто про що це означає? Це означає про відсутність самостійної фахової позиції в інтересах України. Бо сьогодні нам потрібно...
Зато есть монолитная властная команда.
Ну, подивимось завтра, яка монолітна.
А, у нас просто
Я сподіваюся, що недостатньо монолітна, щоб простягнути ці ганебні зміни до податкового кодексу проти малих підприємців.
прямо сейчас, прямо сейчас.
Насправді, якщо взяти фундаментальний рівень, подивіться, в країні за десять років відбулося дві революції. І зараз наростає соціальне напруження в державі. Про що це говорить? Це говорить про те, що народ кожного разу дає владі абсолютно унікальний шанс на швидкі, глибокі, радикальні системні перетворення. А влада ще ні разу цим шансом не скористалася. Замість того, щоб зробити реформи, які підвищать добробут громадян, які зроблять умови ведення в Україні бізнесу більш привабливими, які викоренять корупцію і бюрократію, кожного разу відбувається одне – стабілізація, консервація. Нам сьогодні потрібна стабілізація не через збереження статус-кво, бо ми йдемо в піке. Нам сьогодні потрібна зміна траєкторії, зміну в тому числі економічного курсу держави і повне перезавантаження уряду. Але не заміна облич і не заміна прізвищ, а заміна курсу діяльності уряду, щоб ми почули наступного року в звіті уряду відповіді на головні питання, ті, які я ставив в тому числі цього разу прем'єр-міністру Яценюку і не почув відповіді. Це і в будь-якій країні прем'єр-міністр і президент звітують про головні показники. Це рівень зайнятості населення, нові робочі місця, це залучені інвестиції, це нові виробництва, які створені, це експорт, це рівень цін, рівень доходів громадян. Ви скажіть, що може бути важливіше за ці показники в країні? По жодному з цих показників немає позитивної динаміки. Про що це говорить? Про повне нерозуміння пріоритетів. Тобто займаються політичними сварками і бійками, ділять між собою сфери впливу, хто більший патріот, розумієте, замість того, щоб підвищувати добробут українських громадян і робити Україну інвестиційно привабливою для усього світу. Шанс для цього сьогодні є. Ми підписали ді сі еф ті ей, ми маємо шанс сьогодні зробити сміливі економічні реформи. А на жаль, і Нацрада реформи, Кабінет міністрів займаються імітацією. Це видно в тому числі по тому ганебному проекту податкового кодексу і бюджету, який завтра вноситься в парламент.